Сьогодні, коли економіка України почала зростати, сьогодні, коли динамічно розвивається Азербайджан, ми маємо величезний потенціал, який має бути задіяний, потенціал нашого взаємовигідного співробітництва. Одним із найбільш перспективних проєктів, як сказав Ільхам Гейдарович, є постачання до Азербайджану українських транспортних літаків Ан-178 і в майбутньому спільне виробництво цих літаків, в тому числі і на території Азербайджану. Успішна реалізація цього проєкту дозволить українським виробникам створити умови для активного розвитку нових ринків. Ми окремо обговорили перспективи співпраці в паливно-енергетичній сфері. Це мова йдеться про те, щоб задіяти ресурсний потенціал Азербайджану і транзитний потенціал України.